Тисячі сербів перекрили вулиці в різних районах Белграда. Такі самі акції провели й в інших містах країни. Людей розгнівали арешти протестувальників, які брали участь у сутичках з поліцією на антиурядовому мітингу, що відбувся двадцять восьмого червня. Того дня прихильники президента Олександра Вучича влаштували акцію на його підтримку. Деякі антиурядові протестувальники хотіли на них накинутися, але їм завадила поліція. Вона застосувала сльозогінний газ та кийки, а протестувальники кидали пляшки та каміння і підривали петарди. Поліція заявила, що постраждало сорок вісім силовиків і двадцять два протестувальники. У ході заворушень затримали сімдесят сім осіб, тридцять вісім з них досі під вартою. Більшості висунули кримінальні звинувачення, про це повідомив голова ем ве ес Сербії. Вучич провів прес-конференцію та оголосив про арешти. Він звинуватив організаторів протестів у підбурюванні до насильства та нападу на поліцію і закликав віддати їх під суд. Тепер протестувальники вимагають звільнити арештованих. Влада звинувачує їх у нападках на правоохоронців або в так званій змові з метою повалення уряду. Противники Вучича своєю чергою оголосили уряд нелегітимним. Вони кажуть, що влада має нести відповідальність за насильство. Масштабні протести в Сербії почалися в листопаді, після того, як обвалився відремонтований навіс на залізничній станції Нові Сад. Загинули шістнадцять людей. Серби вважають, що трагедія сталася через корупцію в уряді та недбалість тих, хто виконує держзамовлення. Вучич перебуває у владі з дві тисячі сімнадцятого року. Критики кажуть, що його правління стає дедалі авторитарнішим, і він придушує демократичні свободи та дає змогу процвітати корупції та організованій злочинності. Вучич це заперечує. Сербія офіційно прагне вступити до Євросоюзу, але водночас влада зміцнює відносини з Китаєм.